Дивіться, вам потрібно лише одне для того, щоб ваші стосунки стали стосунками мрії. Вам треба побачити свої підсвідомі програми. Вони випливають на поверхню, коли ми реагуємо. Наприклад, коли нас не розуміють, коли нас не вибирають, коли все йде не по плану. Дивіться, якщо ви говорите «я довіряю життю», але в цей час всередині все стискається від страху втратити контроль, то це програма. Якщо ви кажете «я хочу любові», але вибираєте недосяжних людей, це теж програма. Якщо ви клянетеся собі почати все з нової сторінки, але вертаєтесь на старі граблі, в ті старі сценарії, це теж програма. Підсвідомість не бреше. Вона просто вмикає ті програми, які колись вам помогли вижити. І навіть якщо вони тепер вам заважають жити, не засуджуйте себе за свої реакції. Спостерігайте, приймайте, усвідомлюйте. Це вже перший крок до звільнення. Коли ви починаєте бачити їх, ви перестаєте бути їхнім заручником. І саме тоді у вас з'являється сила змінити не інших, а себе, а через це змінити все навколо. Якщо ви хочете дізнатись, як їх розпізнавати і як їх розчиняти в собі самостійно, подивіться моє відео «Про це мовчать психологи», посилання в шапці профілю.